Прилетіло ось таке повідомлення, коли я розповідала у сторіс про проекторів, маніфесторів, рефлекторів, але тут у нас маніфестуючий генератор. Давайте розбиратися. У сторіс я розповідала про те, що не енергетичний тип людей, тобто люди, які не мають постійної власної енергії, вони дуже часто перепрацьовуються. Але що ж відбувається, коли в людини визначений ось цей центр, і це енергетичний тип людей? Отже, це бодіграф тієї дівчини, яка мене про це питала, і вона розповіла, що вона теж дуже багато працює. От, і дуже часто вона стомлюється. Дивимося, вона маніфестуючий генератор і профіль п'ять один. У неї зафарбований ось цей центр. Тобто це означає, що якщо вона працює в задоволення, якщо її це приносить кайф, да, вона е, може стомлюватися, але коли вона ввечері стомлена, е, але щаслива, це дуже важливий момент, тоді на ранок дуже багато енергії. Але знаючи Ренату, яка має свою школу іноземної мови, я розумію, що вона тут не дає собі рости. Ви бачите, скільки визначених багато центрів, а це означає, що це дуже сильна особистість, в неї дуже великий потенціал, і вона прийшла багато чого віддавати цьому світу. І тут вона просто не дозволяє собі делегувати, да, тому що в неї є потенціал рости, але для того, щоб рости, потрібно це робити з кимось, да, потрібно віддавати ті процеси, які тобі не подобаються, да, тому що тут дуже важливо, ось саме в цьому центрі, тут дуже важливо отримувати задоволення від всього абсолютно, що ти робиш. І, звичайно, коли ти застрягла в операціонці, це називається, та, в якихось постійних справах, ти не можеш бачити ширше, і ти, звичайно, від цього стомлюєшся. Чим більше тобі не подобається в житті, тим більше ти стомлюєшся. Ось це, що я щойно проговорила про Ренату, про ось цей е, центр, це все стосується генераторів і маніфестуючих генераторів. Їх є дуже багато. Тому якщо е, щось було про вас, або ви хочете копнути глибше і дізнатися про свою природу, е, втілювати це, да, допомагати собі проживати е, кожного дня легше, да, йти до свого розкриття потенціалу, е, чекаю вас спочатку на експрес-розбір, а далі вже поговоримо про глибинний. І ось так ми закінчили розмову з Ренатою. Я думаю, прекрасне завершення, правда?